Про останні новини можна дізнатися, не виходячи з дому. Декілька кліків мишкою – і користувач у вирі подій. Черкаські медійники заявляють, інтернет дає найбільше інформації. Шукачів ексклюзиву про Черкаський регіон, на думку фахівців, в інтернеті вистачає.
Місія, яку ми робили, ми так і виголошуємо, це все-таки ресурси резонансної інформації. А ключова ніша, яку ми для себе обрали в Черкасах, то все-таки висвітлювати об'єктивно діяльність або бездіяльність влади, оперативно інформувати.
2 роки тому Сергій Томіленко разом із бізнес-партнером створили інтернет-ресурс. Сьогодні сайт «Прочерк» серед лідерів інтернет-ЗМІ в Черкаській області.
Ми 2 роки, в принципі, я не говорив, що я є засновником цього інтернет-ресурсу, тому що мені просто хотілося, щоб з'явився дійсно сайт такий, який би висвітляв життя Черкащини незаангажовано, безвідносно до точки зору жодної політичної сили, чи то правлячої партії, да, чи то опозиції. Тому що журналістика, вона справжня, вона повинна бути незалежною.
Більшість черкаських мас-медіа вже мають власні інтернет-ресурси. Адміністратор сайту телеканалу «ВІККА» Наталія Некрасова знає, як зацікавлювати аудиторію.
Ориентируйтесь на то, что, ну, рисовать хотя бы приблизительно образно. Вот мой будущий пользователь, ему это будет интересно. Создавайте для него этот контент.
Мистецтво створювати інтернет-контент в Україні вже навчають. Перспективним напрямом займається фонд Рената Ахметова «Розвиток України».
Якщо ми подивимось про новинну журналістику, вона вся йде в інтернет. Від того, поки що на українських СМИ це не дуже відображається. Нам наші наклади поки що від залежності такої прямої немає. Але це те, що відбудеться у нас через 3, 4, 5 років. І від того, наскільки наші СМИ, які роблять новинну журналістику, швидко зможуть піти в інтернет, залежить, в принципі, питання їхнього виживання.
Експерти прогнозують, за декілька років інтернет стане одним з основних ресурсів обміну інформацією. Ольга Антонюк, Олександр Царенко, ВІККА Новини.